Радіо на дотик, на дотик.
Мені надзвичайно приємно презентувати, представляти і вітати тут в нашій студії, ну, тепер вже офіцера, майора Збройних сил України, офіцера, ми можемо називати номер бригади, правильно?
Можемо, так.
сто двадцять восьмої окремої бригади ТРО ЗСУ, ну і українського політика, націоналіста, голову політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Вітаю, пане Олеже.
Слава Україні, товариство.
Героям слава! І ви прийшли, ми чекали одного пана Олега, пан Олег нас щойно здивував і дуже приємно. Отже, з Олегом Тягнибоком Ярослав, позивний Алмаз. Вітаю, Ярославе. Пане Олеже, або Ярослав, скажіть, ви відповідальні за
Е, веду у бригаді цивільно-військового співробітництва. Да.
цивільне військо? А, ну тобто от ви до нас.
Добрий день.
Давайте тоді прямо з цього почнемо, бо, як на мене, на ось цей вже тисяча чотирнадцятий повнокровної, і ми вже не рахуємо майже чотири тисячі, якщо брати від початку останньої російсько-української війни. Ось найголовніше, бо е, війни, в війнах перемагають не армії, а в війнах перемагають нації. Найголовніше – це єднання тилу і фронту. І зараз переживаємо, делікатно кажучи, не найкращий для цього час.
Так, маєте рацію, але перш за все, я би сказав, що війна з Московією в нас вже більше чотирьох століть.
Як мінімум.
Новітня війна – це вже десятий рік, вже навіть більше як десятий рік, одинадцятий фактично рік.
Одинадцятий, так, так. Чотири тисячі днів, да, що ж там брехала.
Ну і так, і скоро буде вже третій рік, от назвемо це так, широкомасштабного вторгнення, десятирічної чи там одинадцятирічної вже війни. Е, Більш як чотирьохстолітнього протистояння з одвічним ворогом Московією, яка завжди Україну трактувала як сировинний придаток і намагалася з нас зробити завжди таку собі бананову бурякову республіку, рабів, які би фактично підкорялися їхній волі.
Рабів. Так, так.
Маєте так само абсолютну рацію в тому, що зараз основне завдання, і ми це на фронті безпосередньо відчуваємо, одне з основних психологічних завдань – це є єдність тилу і фронту. І ми розуміємо, що багато всієї тої негативної інформації, яка зараз лунає і в засобах масової інформації, звісно, що в першу чергу з інтернету, тому що військові також читають різні соціальні мережі, вони спілкуються зі своїми рідними. Вся ця інформація нагнітається зі сторони Московії, їхні московські ІПСО працюють дуже ефективно.
Потужно.
На жаль, мушу визнати, що інформаційне протистояння з Московією ми програємо, ну, скажімо так, не перемагаємо в тому протистоянні, і це дуже прикро.
Програємо. Не перемагаємо.
Звісно, що розуміємо, що використовується в тій інформаційній війні проти України і категорія так званих корисних ідіотів, як то кажуть, які частина з них це є відверті провокатори, ждуни, які, звісно, що мають певні завдання, навіть вони є в середовищі там блогерів, журналістів, військових також, і вони поширюють, так, політиків, звісно, що вони поширюють, політики, можливо, навіть в першу чергу.
Політиків.
І вони поширюють, власне, цю російську пропаганду, російське ІПСО, але є категорія тих людей, які просто наївно думаючи, що о, вони говорять те, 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 як я відчуваю, воно дійсно так є.
Несвідомо. Угу.
І про це треба говорити, це, про це треба поширювати. І оце така дуже величезна армія е, отих осіб, які фактично формують думку, думку, яка не на користь зараз є України. Ну, даруйте, будь ласка, от ми спілкуємося з побратимом Ярославом, з нашими друзями, побратимами, з якими ми разом воюємо. І багато хто з них говорить, а чому так? Я вже третій рік фактично на фронті. Але не я є героєм сьогодні.
Так.
Я коли, чи, наприклад, у відпустку короткострокову, чи хтось там у відрядження може, чи хтось за якимись, по якихось справах, іду у формі військовій, мене зовсім не так сприймають, як це було, наприклад, у двадцять другому році.
Справа. Угу. В двадцять другому? Абсолютно.
Всі від мене шарахаються, втікають, сприймаючи, що я там якийсь злочинець чи негідник, в лапках, звісно, що з Т Ц К, і е, нема тої атмосфери єдності, яка була раніше.
І поваги, і пошани, і, і, і такого, ну, відчуття, що подяки, яка має бути абсолютно природньою.
Поваги і пошани. І чомусь, так, чомусь сьогодні в українському суспільстві героями є не ті, які на фронті, а ухилянти. От вони герої, вони показують, як зуміли обхитрити прикордонників, і, наприклад, українських, і румунських, і через гори перейти на румунську територію, і ті, і ті їхні блоги збирають величезну аудиторію.
Купу.
Так. Дезертири, вони, виявляється, є героями. Ну от, я втік, і мене ніхто не чіпає, мене ніхто не шукає, я зараз тут в якомусь там кафе, ресторані, на дискотеці, а ви там, там, там. І в результаті чомусь ніхто не говорить про глобальні речі, чому ці люди є на фронті, чому, чому Збройні Сили України, добровольці і кадрові військові, вони тримають цей фронт і е, борються і б'ються за так, величезним зусиллям.
Але ж так, це ж так. Величезним зусиллям, так.
І морально-психологічний стан, ну, є не найкращий сьогодні саме через оті такі накручування і нав'язування в мережах, в засобах масової інформації не тих пріоритетів, які би сьогодні мали бути основними. І, власне, основний пріоритет – це відчуття єдності, що тих, хто сьогодні воює, хто на фронті, і тих, хто є в тилу, хто допомагає фронту.
Тут до пана Ярослава тоді запитаю, тому що е, про те, що цю єдність розбиває наш ворог, ну це він робив завжди. І тут, знаєте, я пригадувала, ми минулий тиждень, коли робили дотик, згадували події Революції Гідності і Помаранчевої революції, тобто історичних подій, важливих для України, які відбувалися двадцять років назад, які відбувалися одинадцять років назад. І пан Олег безпосередній учасник і, ну, знає, про що я зараз говорю, але тоді скільки теж витрачалося для того, щоб розчубити тих, хто тримав протести. Зараз ми говоримо, що перш ворог атакував оцю лінію фронт-тил, а потім почав атакувати фронт, щоб між військовими був цей розбрат, щоб військові між собою говорили, та, що ті хіба оце герой, та, а ті, що там. Ну, тобто це все робилося. Що в цьому сенсі? Наскільки можна відбивати такі настрої і атаки, якими намагаються між військовими всередині одної, одного підрозділу, одного військового формування все-таки, ну, робити ось ці страшні речі? Що ви про це можете сказати?
Я можу сказати, слава Богу, що всередині підрозділів, всередині військових формувань, я б не сказав, що це прямо, е, да, що це вдається.
Що їм вдається, да? Угу.
Слава Богу, єдність нам допомагає, відчуття нашої гідності, незалежності, самостійності. І на цьому ми сьогодні і стоїмо. От. Але ж, безумовно, у двадцять другому році ми стикнулися з тим, що оцей ватний вірус, оцей е, наратив радянський, російський, е, він дуже-дуже е, потужно себе відчував е, всередині суспільства.
Угу. Потужний. Угу.
От. І ми і в двадцять другому році, і на зараз ми е, намагаємось працювати з, на щастя, таких наших активних, усвідомлених громадян, їх досить багато.
Угу.
Це, це наше щастя. І ми з ними намагаємось е, співпрацювати, на них спиратися, тому що е, армія без підтримки, ну, зробить набагато менше. От. І сьогодні ми підходимо до того, що нам потрібно, я думаю, ще більше уваги приділяти е, цілеспрямованому, усвідомленому формуванню громадської думки, тому що ІПСО, вони дуже потужні, ворожі ІПСО, вони не прекращаються не на хвилину, не припиняються.
Удосконалюються. Вони не припинаються і вони удосконалюються. Так. Угу.
Да, да. І нам потрібна ця робота, і вона, я впевнений, що нас зміцнить, наше суспільство і, як слідство, і армія.
І ось в двадцять другому, коли трапилось оцей початок повнокровної частини споконвічної війни, ніби, ну, Багато що, ну не ніби, багато що змінилося і ніби з'явився шанс виправити ті помилки. Але ось двадцять четверте нам показує, що ми недостатньо виправили, чи як?
Я б не був такий категоричний, багато що все одно змінилося.
Угу.
Повірте мені, що українське суспільство все одно стало іншим. От ми е, з другом Ярославом представляємо сто двадцять восьму окрему бригаду територіальної оборони. Це Дніпровська бригада.
Угу.
Тобто ми е, створені були фактично на другий день після широкомасштабного вторгнення, і е, ця бригада була створена з е, простих мешканців міста Дніпра і навколишніх сіл, які в перші дні вийшли на вулиці і сказали, що дайте, давайте нам зброю, ми будемо захищати.
Початку. Угу. І сказали, що будуть захищати, да, дайте зброю.
І з них почала формуватися бригада. Це вчорашні, вчорашні зубні техніки, вчорашні е, ресторатори, вчорашні айтішники.
Військовий підрозділ. Угу. Люди, люди абсолютно мирних професій, так.
Люди всіх професій, вони вийшли, вони розуміли, що це, скажімо, вони захищають і свою батьківщину, і вони захищають свою родину. От коли часом спілкуємося, до речі, дніпровці якраз формують кістяк нашої бригади.
Кістяк.
І коли ми спілкуємося, от я питаюся, кажу, хлопці, що вас мотивує? Чому ви зараз тут все-таки, все-таки тут? Мені відповідають, слухай, сто кілометрів за мною моя родина. Я захищаю свою родину.
Не хочу.
Ця бригада зразу в перші дні, до речі, вона має дуже такий героїчний бойовий шлях. І е, деякі підрозділи нашої бригади захищали Київщину. Е, деякі батальйони нашої бригади звільняли Харківщину, звільняли частину Луганщини.
Угу.
Е, е, фактично один з наших батальйонів до останку е, знаходився в Вугледарі і брав участь в знищенні отого залізного кулака московитів. Та така була, скажімо, така досить, досить відома, досить відома військова історія, і я, і я думаю, що в майбутньому її будуть вивчати, коли значна частина московської техніки там була зруйнована і знищена.
Угу. Угу.
Декілька наших батальйонів буквально донедавна тримали оборону і в літку двадцять третього року мали досить значний успіх на Донецько-Запорізькому напрямку. Це Велика Новосілка, Старомайорськ, Урожайне.
Угу.
От зараз якраз, на превеликий жаль, ми бачимо, що саме там просування ворога і саме там ідуть бої.
Так. Да. Просування ворога там.
Декілька місяців тому назад, у зв'язку з тим, що бригада все-таки була досить сильно, скажімо так, пошарпана, на, але нас не відвели на відновлення, нас перемістили по фронту сюди, в Запорізьку область, і ми зараз е, тримаємо оборону тут, в Запорізькій області, на Запорізькому напрямку.
Запорізький напрямок. Угу.
І так ось, власне, внутрішньо ця бригада складається з вчора з людей мирних цивільних професій.
Мирних професій.
Звісно, що потім ми були докооптовані частиною там професійних військових. Це дуже потрібно, бо це нам всім здається.
Угу.
Знаєте, я пам'ятаю, як колись був студентом медичного університету, інституту, тоді ще це так називалося, і <laughs> на канікулах там Там була якась там практика, і ремонт робили в гуртожитку. Я собі думаю, що, що то, я маляром не можу бути, що ж там його помалювати? Але виявляється, все, все одно і, і такі речі треба, треба знати. Професіонали, фахівці, вони зовсім по-іншому роблять ремонт, ніж робимо ми. Так само і кожен з нас собі думає, то що я не вмію стріляти, що я не вмію воювати, а виявляється, все зовсім не так.
Стріляти? Да.
Є військова стратегія, є військова тактика. І навіть при найдрібніших підрозділах, коли появляється особа, наприклад, офіцер, який не просто, ем, скажімо так, теори...
Теоретично. Угу, угу,
то називається маринарки або піджаки, вони так називають офіцерів, які, будучи в вищих навчальних закладах, проходячи військову кафедру, отримували звання.
угу. Так.
А оті, які завершували військові інститути чи військові училища, вони мають розуміння ситуації. І при наявності таких фахових офіцерів ми спостерігаємо і більш ефективне ведення бою, і збереження особового складу, і таке інше. Хоча ті три роки сформували зараз нове покоління наших, навіть не три роки, я б сказав, навіть отих десять років, з чотирнадцятого року, коли війна, та сучасна війна з Московією, сформувало так, так, сформувало нове покоління українських військових, дуже фахових, і я думаю, що значна частина, або багато з них, не повернуться до звичного цивільного життя, як було до війни, а вони продовжать військову кар'єру, чи в Збройних силах України, чи навіть, можливо, в приватних військових компаніях, яких, очевидно, після цієї війни, переконаний, переможної для України, буде чимало.
Угу. Останньої називаємо її. Да. Буде чимало.
Радіо на дотик. На дотик.